Тош, ти щось хочеш? Що тобі дати? Що ти хочеш? Ти ж поїв уже. Смаколика якогось хочеш? Що? Тош, Тошик. Як дивиться, щоб йому щось дати. Ну на, давай я тобі дам жовточок, я знаю, ти любиш. У нас дуже любить жовточок. Ой, який ти молодець, ти глянь, вилизав все. Що ще тобі дати? Прийдеться ще дати, якщо ти так гарно їсиш. На. На ще. На. Він наш жовточок дуже любить. Бери, бери. Все, один і більше тобі не треба. Їж, їж, бери. Бери, бери, їж, бери, ось, бери. Все, ти навіть одного не можеш з'їсти.
Порцію з'їв.
З'їв, все, більше не хочеш.
На потом.
Візьми, на. А він потім не буде їсти. Він тільки все, він коли теплий їсть. Не хочеш більше? Тож. Ну, не хочеш, то йди гуляй.